Для початку приготуємо бісквіт з апельсиновим смаком. Для цього нам потрібно білки збити з цукром. З'єднуємо до пишності, додаємо жовтки, цедру апельсина. Гарно це все з'єднуємо. В кінці додаємо борошно, розпушувач, а також кисіль з апельсиновим смаком. І тут увага! В нього пігмент ненасичений, тому для яскравості потрібно барвник. Додаємо кокосову стружку і випікаємо. Для приготування сирного коржа до сиру додаємо жовтки, цедру апельсина, масло, цукор, ванільний цукор. Це все з'єднуємо і додаємо збиті білки. Зверху філе апельсин і випікаємо. Для крему вершки взбиваємо до густоти, додаємо ванільний цукор і цукрову пудру. Збиваємо. Далі додаємо вершковий сир, у мене маскарпоне, з'єднуємо. Далі корж розрізаємо паралельно столу, просочуємо, викладаємо крем. На крем викладаємо сирний корж, зверху крем і знову накриваємо другою частиною бісквітного коржа. Ось таким він у нас вийшов. Ось так він виглядає в розрізі.